Майже півстоліття без ремонтів. У Калуші чи не вперше капітально оновлюють басейн «Посейдон». Закрився він ще у червні. Із якими проблемами зіткнулися будівельники та коли місцеві мешканці знову зможуть тут поплавати, з'ясовували наші кореспонденти.
Посейдон – єдиний комунальний басейн у Калуші. Капітальні ремонтні роботи тут не проводили уже близько 50 років.
Були такі поточні ремонти, тобто косметичні, але в цьому році прийшло діло, прийшов час, що потрібно зробити вже було капітальний ремонт стелі, стін та ферм даного об'єкту басейну «Посейдон».
Відтак на початку літа басейн закрили та почали його ремонт.
Проблема вже була, оскільки ферми вже були в такому стані, що вони вже осипалися, фарба, яка була накладена вже декілька разів, проржавіло, і тобто це була проблема вже велика, і самі шви стелі осипались, опадали, і це було дуже небезпечно.
Але це все дані роботи проводилися на висоті. Після цього було зроблена очистка стелі та стін з вибиваннями, вичищуваннями всіх швів, поперечних, діагональних, всіх, які є, існують.
Корозією покрилися і трампліни для стрибків у воду. Опори були зруйновані.
Прийшлось приміняти дорогі матеріали для того, щоб скріпити дану конструкцію, щоб було безпечно, тому що набагато тонн висить над головою, як би не було.
Чаша басейну натомість протікала.
Протікання зовнішнє було. Чаша басейну було проведено під тиском води, встановлення причини, заліплення їх повністю, і чаша не протікала, тому що ці роботи проводилися під тиском води.
Покращують тут і систему водонагріву. Всі ось ці заржавілі труби демонтують та замінять новими.
То все текло, все в хомутах. І тут були хомути, видите, і там був хомут. Все в хомутах було. Зробили ми вчора, познімали, воно вже впало на низ, значить, то все будемо знімати, це все міняється.
Всього на ремонт Посейдону нині виділили 1,5 мільйона гривень. Керівництво спортивної школи сподівається завершити роботи до середини осені.